Всім привіт, друзі! Я рада бачити всіх вас на своєму каналі, у своєму новому відео. І сьогодні, як ви вже здогадалися з назви, ми їдемо в Україну. Сьогодні чудовий день. Зараз ми ще знаходимося в Польщі, але вже наближаємося до кордону з Україною. Це буде Львівська область, і потім ми їдемо в Закарпатську область. Ми будемо недалеко від кордону, але все ж таки в Україні. І це перший раз з 25 лютого, коли я приїду, сподіваюся, потраплю в свою рідну країну і потраплю додому. Стоїмо на кордоні. Ми в Україні. Привіт, друзі! Сьогодні наш перший день в Україні. Ми знаходимося на Закарпатті, це село Жденієво. І це наш перший день в Україні з 25 лютого. І ми сюди приїхали частково по роботі, частково зустрітися з рідними, з моєю мамою. Вона має трохи згодом сюди приїхати. Тут дуже гарна природа, дуже гарна місцевість, тихо, спокійно, дуже чисте повітря гірське. І природа, і погода просто до нас дуже прихильні, тому що сьогодні 17 жовтня, здається, 17, ні, 18 жовтня, і дуже-дуже тепло. Мені здається, градусів 18. Ви бачите, сонячна погода, безхмарне небо, дуже спокійно.
Я дуже щаслива тут знаходитися. Ми зараз вирішили пройти в центр села, там є декілька магазинів, нова пошта. Подивимося графік роботи, бо хочу надіслати ще деякі посилки на схід України деяким своїм знайомим. Ми взяли з Німеччини, купили там подарунки, солодощі, смаколики різноманітні. Я хочу їм повідправляти. Я зайшла в кав'ярню, купила собі американо з молоком і ось таке чудо. Називається це чудо гомбовець. Я ніколи не чула цієї назви. Я думаю, що це місцева така страва, це солодощі. Гомбовець зроблений з тіста, варять на пару і всередині варення ожинове з яблучним. Дуже цікава штука. Ми такі на Донеччині робили вареники і робимо влітку з ягодами, наприклад, шовковицею, малиною, вишнями. А тут, бачите, з варенням роблять таке на пару. Дуже цікаво. Зараз спробую. І ось так виглядає місцева школа. Вона доволі велика, подивіться, 3 поверхи і доволі велика територія. Ось так виглядає центр селища. І ось там сьогодні ринок і місцева церква, ви бачите її на задньому плані перед горами. Я хочу також туди обов'язково сходити. Я все-таки вирішила не відтягувати і до церкви сьогодні прийти. Ось так вона виглядає в такому блакитному кольорі. Я думала, тут закрито, але насправді ворота відчинені. Я планую зайти зараз всередину. Ну що ж, двері таки зачинені. Тут ось такий напис. Територія дуже гарна, доглянута. Такий газончик навколо будинки приватні. Ось так. Гори. Ще тут ось такий водоспадик ми надибали невеличкий. Пороги, швидше за все, невеличкий струмочок. І надзвичайно красива осінь. Хоча така і нелегка, трагічна в цьому році, але зараз тут дуже сонячно, тепло. Ось такий будинок, дуже красиво. Ви самі бачите. Прямо душа моя співає, тому що я на рідній землі. Ось такі ще є будинки, але тут ніхто не живе. Ми вже пройшли, подивилися. Тут двір пустує, а в сусідньому, ось тут, в цьому салатовому будинку, тут живуть люди. Взагалі дуже колоритна вулиця.
Всім привіт! Сьогодні вже наступний день. Трошки погода зіпсувалася, зранку був дощ, вологість, але вже зараз виходить сонечко. І ми прийшли до місцевої річки. Ось вона за нами. Така невеличка, міленька гірська річка з порогами маленькими, кам'янистими. І ми вирішили підійти до неї, пофотографуватися, подивитися на гори. Загалом тут небагато чого можна робити, крім того, що працювати за комп'ютером, звичайно, що я і роблю, але коли я гуляю з малим, то ми ходимо до річки чи кудись до лісочка ходимо, дивимося листочки, грибочки. І тому сьогодні в нас по програмі річка місцева. І ми продовжуємо ходити околицями нашого села і дивитися, що можна тут ще подивитися. Така тавтологія. І знайшли вузькоколійний міст Австро-Угорської імперії. Тут залишився він до цього часу, тут була залізнична колія і проходила залізниця ось так цим мостом над річкою. Там уже сусіднє село, яке називається Збини, і видно, бачите, церкву святого пророка Іллі. Теж така колоритна церква. І зараз спробуємо пройтися цим мостом. Мені сказали, що тут багато вже дірок в деревині. Насправді треба бути обережним і дивитися собі під ноги. Ну, але ось так виглядає цей міст і річка Жденівка. Сьогодні вже наступний день, один з наступних, і ми приїхали в мальовниче село, яке називається Щербовець. Я сподіваюся, що я правильно наголос ставлю. Тут дуже-дуже гарно. І це село заховане в Карпатах, воно знаходиться недалеко від кордону з Львівською областю. І зараз захід сонця, подивіться, як гарно. Тут так красиво і так колоритно. Там заходить сонце.
Ось гора, і ось тут така невеличка, мені здається, криничка. Тут дуже гарно, просто неймовірна осінь. Видно дерева, жовті, червоні, ще зелені. І сьогодні, до речі, вперше за 8 місяців війни я йшла по вулиці в тому селі, де ми живемо, і я відчула на 30 секунд якесь таке відчуття абсолютного щастя. Такого не було всі ці 8 місяців. Я не знаю, звідки воно взялося, просто так. Я дивилася на сонце, яке вже заходило, близилося до того, щоб заходити. Український прапор висів на електричному стовпі. І якесь в мене з'явилося таке неймовірне відчуття щастя і того, що все буде добре, якесь таке переконання, що все буде добре, і відчуття теплоти всередині. І я такого не відчувала вже дуже довго. Мені вже дуже не хочеться їхати з України. Я коли думаю про те, що ми будемо звідси їхати, в мене псується настрій. Я розумію, що зараз ми в спокійному місці, і якби ми були в якомусь іншому місці, в Києві чи в Харкові, то в мене були б, напевне, інші відчуття, напевно. Але тим не менше, я говорю вам те, що є, те, як я відчуваю. І я дуже сподіваюся, що ми вже дуже скоро знову приїдемо в Україну. Привіт, друзі! Сьогодні в нас останній день в Україні. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте, тому що позаду мене невеличкий водоспад. Ось там тече вода. Я знайшла собі такий камінь, виступ, поставила камеру і вирішила з вами поговорити трошки, записати свої враження. Насправді я не готувалася, я й не думала, що сьогодні буду щось знімати, але зараз я була в центрі села, в центрі Жденієво, забирала свої посилки з нової пошти, купила ось таку каву в місцевому магазинчику і вирішила пішки пройтися до готелю, де ми зупинилися.
І коли я йшла, я відчула такий сум, що ми завтра їдемо. Я не можу просто надихатися цим повітрям, я не можу надивитися на природу, я не можу надивитися на гори. І справа не в горах і не в природі, а справа в тому, що це Україна. І я це так гостро зараз відчула саме в останній день. Знаєте, відчуття схожі, коли ви, наприклад, проводжаєте свою якусь дорогу людину, кохану людину на потяг або на літак. І, скажімо, потяг відправляється через 5 хвилин чи через 3 хвилини, і з'являється таке відчуття, що ви не можете надивитися на цю людину, ви не можете надихатися її запахом, ви не можете наобійматися, наговоритися, що вам мало. Ніби вона ще тут з вами, але ви вже дуже гостро відчуваєте її відсутність. І це саме оця от відсутність така гостра відчувається в останні хвилини вашого побачення, насправді. І це зараз саме те, що я відчуваю. Таке враження, що я не можу, я дихаю, я не можу достатньо вдихнути. І я дивлюся, я не можу надивитися. І мені не віриться, що завтра, можливо, ми вже, ну неможливо, а якщо все буде добре, то ми покинемо Україну і ми будемо вже в Польщі. Звичайно, я розумію, що це Закарпаття і що це дуже спокійний край. Тут дуже спокійно, тут немає вибухів, тут немає цих віялових вимкнень електрики. І що, можливо, якщо б я була десь, де дуже багато проблем, то, можливо, я б думала по-іншому і відчуття в мене були б інші. Але насправді я не знаю, якщо чесно. Може і так, а може і ні. Я не знаю. І тут я також дуже гостро відчуваю, наскільки я скучила за своїм рідним селом. З одного боку, боляче, що не можеш поїхати туди, не можеш побути вдома, а з іншого боку, приємно, що ти взагалі відчуваєш ці відчуття, ці запахи, ти бачиш це небо, цю природу. Це дуже приємно. Я не знаю, чи завтра в мене вийде щось знімати в дорозі. Завтра ми виїжджаємо з України. Можливо, я трошки підзніму нашу дорогу, власне, як ми їдемо. Тому сьогодні вже я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися цей влог.
Я знімала його, мабуть, більше для себе, щоб пам'ятати, передивлятися, коли я буду в Німеччині взимку, і згадувати Україну, і, можливо, мене цей влог, ці відео, які я тут зняла, будуть гріти. Дякую вам дуже, зрештою, що були зі мною, що подивилися цей ролик до кінця. Всіх вас цілую, бережіть себе, все буде добре. Всім па-па!